Більше сімдесяти років минуло з часу закінчення Другої світової війни, але багато її сторінок, зокрема участь у ній українців, сьогодні доводиться переосмислювати.
Дуже багато речей вони були маловідомі широкому загалу в плані того, що насправді війна для українців почалася ще першого вересня тридцять дев'ятого року, а не той такий вже заяложений штамп, що це от двадцять друге червня сорок першого.
Напередодні сімнадцятого вересня, дня, коли Червона армія вступила на Західну Україну, у Рівному презентували тематичну виставку. Вона розповідає про той внесок, який зробили наші земляки для перемоги над нацизмом.
Як в радянській одній пісні співалось, ми за ціною не постоїм, нам нужна победа. От оця ціна була дуже трагічною і дуже великою. Українців загинуло вісім мільйонів у роки Другої світової війни. Причому більша частина з них це були не військові втрати, не на фронті, а це були цивільні люди. Це ті, хто загинув в себе вдома під час якихось каральних акцій, хто загинув від бомбардувань, хто загинув у таборах як нацистських, так і радянських.
Експозицію підготував Інститут національної пам'яті. Вона, зокрема, розповідає про гуманітарну катастрофу, яку спричинила Друга світова, а також про маловідомі факти участі українців в арміях союзників. Наприклад, три тисячі співвітчизників входили до польського військового формування армії генерала Андерса. У її складі вони кілька місяців боролись за форпост Монте-Кассіно, відомий як італійський Сталінград.
Перемогу у битві під Монте-Кассіно здобула саме армія генерала Андерса за підтримки союзників. Найцікавіше те, що перший бункер в обороні Монте-Кассіно захопив саме українець, вихідець із Рівненської області Михайло Паньковець. На жаль, в цій битві він і загинув.
На відкриття виставки прийшло чимало молоді. Студент Богдан Трофимчук уважно читає історію свого народу. Хлопець вважає, що перш ніж пафосно пишатись країною, треба її пізнати.
Надо любити свою державу, а не гордитися її. Мені здається, зараз занадто багато гордості по телевізору, по е, в школах, в університетах сильно виставляють оці речі. Так і треба, але не треба про це говорити на кожному кроці. Про це не треба говорити. Ми, ми повинні це розуміти якби по, по умолчанню.
У краєзнавчому музеї виставка «Українська Друга світова війна» пробуде до двадцять шостого вересня, а згодом помандрує всіма районами області. А ще її повністю можна переглянути в електронному варіанті. Ірина Михалевич, Микола Мелічук, інформаційна програма «День».